Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую вас всіх до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із послання до Филип'ян. Усе робіть без нарікання і мудрування, що ви були бездоганні і щирі, непорочні діти Божі серед лукавого і розбещеного роду, серед якого сяєте, немов світила у світлі. В цих стихах особисто для мене є слова винагороди. Тобто, коли Господь Бог через свого апостола Павла звертається до филип'ян, навчаючи їх життю, Він їх вивищує. Він не просто їх вивищує, але Він їх називає світлом, сяйвом серед розбещеного народу. Тобто Він їх називає отим світильником, отим дороговказом для інших. А все це є наслідок того, що ці люди повинні жити добре, усе робити без нарікання і мудрування. Тобто люди, які живуть своїм життям, вони не ниють і не плачуть, як їм погано. Вони працюють, докладають зусиль. Вони не вигадують велосипед, який вже і так є. Вони живуть, розвиваються і працюють. І це робить їх світлом для інших народів, для того народу, який сидить і нарікає. І от сьогодні ці слова особисто для мене звучать як винагорода для нас, українців. Що Бог сьогодні нам говорить про те, що ми маємо стати світлом для іншого народу. Що ми маємо стати отим промінем надії, життя, свободи для інших народів. Знову ж таки, для всієї Європи. Чому там саме ми? Та, можливо, саме тому, що ми відкликаємося на Божий поклик. Знаєте, Подивитися ще раз на все, як відбувалося, починаючи з 2014 року. Я скажу радше навіть не з 2014 року, а набагато-набагато раніше. Хто старший, то повинен пам'ятати ці 90-ті роки, коли розвалився Радянський Союз. А за ним почали розвалюватись оті всі комуністичні країни, які були на кшталт Радянського Союзу зліплені з різних народів, зокрема Балканський півострів. Країни Балканського півострову почали хотіти незалежності. Тобто Югославія, колишня Югославія почала розвалюватись. Як розвалилася перед тим оця Берлінська стіна, об'єднавши народ. Розійшлася ця Югославія на різні країни. І от тоді, коли теж розпалася Югославія, там теж виникла війна, коли одна країна хотіла повернути назад інших. Сербія хотіла відновити цю Югославію, відновити цю Моравську велику імперію. І як результат НАТО бомбила Сербію. Так, війська НАТО, літаки НАТО бомбили Сербію для того, щоб серби зупинили агресію по відношенню до інших країн, зокрема на Балканському півострові. Чомусь НАТО тоді не говорили члени НАТО і інші представники країни, що це неправильно, що треба сідати за стіл переговорів. Ні, вони зупиняли агресора зброєю, не роздумуючи. І я, чесно кажучи, скажу так, не пам'ятаю, щоб на той момент країни Балканського півострову були членами НАТО. Я не можу цього ствердити однозначно. Але сам факт того, що Європа тоді виступила відкрито проти агресії, не просто дипломатично засудила цю агресію, а навпаки, застосувала військову силу. Що ж сталося, коли Росія почала, я так скажу, коли в Росію до влади прийшов Путін, який почав масово розбудовувати армію і будувати військову державу, який почав погрожувати всьому світові тим, що в нього є ядерна зброя, який почав погрожувати Європі тим, що перекриє газ, нафту. І що сталося з цією Європою? Вона стала тихою. Вона стала нікому не потрібною.
Ні Америка, ні Китай. Вони не вмішувались в те, що робила Росія. І всі війни, які проводила Росія, все завершувалось просто. Дипломати, представники різних країн казали, нам дуже боляче, ми засуджуємо і нічого не робили. І от ми стаємо сьогодні цим світлом для всієї Європи, всього світу, щоб на кінець люди скинули з себе оцю пелену сліпоти, щоб побачили, що собою являє Росія. Сьогодні ми маємо стати отим світлом справжньої демократії. Сьогодні ми маємо стати світлом отого справжньої свободи. Що значить боронити свій край? Що значить бути незалежним? Що значить цінувати життя? Сьогодні ми маємо це все зробити. Але при цьому ми, українці, не повинні нарікати. Ми не повинні що-небудь вигадувати. Не повинні знову звучати слова, яка різниця, давайте підпишемо мир. Хай будуть і території там, колись, може, самі прийдуть. Не мають звучати слова, що ми втомилися від війни. Тому що якщо зараз втомилися від війни, це означає, що війна прийде в доми тих людей, які втомилися від неї. Це я обіцяю, що той, хто втомився від війни, війна прийде до нього. Сьогодні політики не мають піаритись на війні. Сьогодні ті люди, які хочуть пропіаритись на якихось подіях в Україні, зокрема отих всіх, знаєте, блогерів, невідомо яких, які виставляють відео праці наших Збройних сил, те, що кажуть, заборонено виставляти, які провокують наших військових, які роблять різні провокації, насміхаються над іншими. Вони всі мають сьогодні зникнути. Вони мають забути про те, що вони роблять. Бо це якраз є це мудрування, вигадування щось, щоби себе пропіарити. Всі ці речі мають зникнути з нашого суспільства для того, щоб ми перемогли. І не просто перемогли, а для того, щоб ми стали якраз отим справжнім світлом, світлом для народів. І я хочу, щоб сьогодні кожен мене почув, що Бог вибирає Україну. Вибирає Україну для того, щоб вона несла оцю надію іншим людям. Щоб вона стала прикладом незалежності, прикладом життя, прикладом любові.
І ми не маємо казати, що нам погано і тяжко живеться, бо війна. Ні. Ми маємо докладати зусиль, щоб нам жило краще. Не можна зупинятись, не можна повертатись в минуле. Потрібно тільки рухатись вперед, здобувати свою свободу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, цю сьогодні всіх наших поранених, і захисти, Господи, всіх наших полонених, поверни їх живими і неушкодженими додому. І просимо, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, прости нас і благослови, захорони нас, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Завтра в нашому храмі Божественна літургія буде починатися о 7:30. Христос Воскрес!